На Москву чекає тотальна пітьма. Цілковитий блекаут їм гарантований, а світло для болотяних з'являтиметься лише від підгоряння їхніх п'ятих точок. Тому що, друзі, Сили оборони України систематично вибивають ключові підстанції, які ведуть до Кремля. Вітаю, мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас 18 жовтня, субота. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Попрошу вас, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання вітаються. Давайте разом просувати україномовний контент, а також боротися проти російської пропаганди. Окрім цього, хочу з вами сьогодні поговорити про результати зустрічі Зеленського і Трампа. Є різні думки, з вами обов'язково поділюся. Також в Сполучених Штатах Америки відбуваються зараз мільйонні, справді мільйонні протести проти Трампа. No Kings, ні королю. Тому що він, марнославний, як мінімум, президент Сполучених Штатів Америки. Також, друзі, хочу з вами поговорити про наступне, що аеропорти в Росії закривалися, Феодосії там догоряє просто феноменально. Новий рекорд Роберта Бровді Мадяра. Його сили безпілотних систем валять дуже і дуже багато ворожої сили. Ну, звичайно ж, Василь Малюк, Служба безпеки України, займається тим, що вибиває, блокує і відрізає столицю диктатора Путіна. Давайте почнемо. Вночі сьогодні, в ніч на 18 жовтня, 4 ударні безпілотники атакували Ульянівську область Російської Федерації. Під ударом опинилася підстанція Вешкайма. Удари підтвердили і в Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. В результаті, друзі, цих ударів пролунало 2 вибухи і спалахнула пожежа. Населений пункт, як писали місцеві пабліки, залишився без світла. Давайте я вам покажу кадри, як це виглядало, а ви зі мною отримаєте справді нашу патріотичну українську насолоду.
Вон летит.
Над нами, над нами, пацаны.
Падает, падает, падает. Падает, смотри.
Ну от скажіть мені, лише це не прекрасні кадри, але окрім того, що це є дуже ефектні влучання, це надзвичайно ефективні. Тому що я зараз спробую вам змалювати всю картину, а що ж насправді роблять Сили оборони України, Служба безпеки України Василя Малюка, Сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра. Складемо цей пазл воєдино, і ви зрозумієте, що швидко Москва буде в тотальному блекауті.
Друзі, таким чином, після цього удару Росія втратила підстанцію Вешкайма на 500 кіловольт в Ульянівській області, один з ключових елементів своєї енергосистеми. Цей об'єкт забезпечував з'єднання між Ульянівською, Мордовською, Чувашською, Самарською областями та виконував функцію транзитного вузла для постачання електроенергії від Сизранської та Жигулівської ГЕС, гідроелектростанцій в центральні регіони Росії. Що ж виходить насправді? Друзі, дивіться, за останній тиждень наші безпілотники атакували 4 подібні підстанції. Потужність там 500-750 кіловольт на території Російської Федерації. 14 жовтня атакували Арзамаську підстанцію на 500 кіловольт. 16-го, через 2 дні, Балашівська на 500 кіловольт. Вчора, 17 числа, Володимирівська, ми з вами про це говорили, на 750 кіловольт, це взагалі найбільша підстанція Росії, і в Європі таких немає. І от сьогодні Вешкайма на 500 кіловольт, 18 жовтня був удар. Усі, друзі, ці 4 підстанції, магістральні вузли, вони приймають і передають потужності від ГЕС, ТЕЦ, ГРЕС, АЕС до центральних регіонів і далі до Москви та великих промислових центрів. Послідовні удари по цих підстанціях знижують пропускну здатність коридору, підвищують шанс каскадних відключень та створюють проблеми для логістики та промисловості. Дивіться, якщо ви вдарите по одній такій підстанції, то система частково компенсує потік через сусідні лінії. Але якщо ви вдарите і по сусідній, резервні лінії перенавантажуються і створюється ланцюгова реакція перебоїв. Області, що залежать від цієї лінії підстанції, це Нижегородська, Ульянівська, Самарська, Пенська, Волгоградська, Саратовська, Володимирівська, Іванівська, ну і, звичайно ж, частково це Московська область, енерговузол Москви. І це нас найбільше цікавить. Давайте я вам продемонструю на знімках, що це означає. Дивіться, за 4 тижні, ой, перепрошую, за тиждень наші сили оборони вдарили ось по ключових точках. Дивіться, червоним квадратиком обведено саме ці підстанції, по яких били. От Арзамацька, Балашовська, Володимирівська і Вешкайма. Всі вони ведуть до Москви. І ви бачите, що це є один ланцюжок. А от фіолетовим чи синім кольором це є розташовані гідроелектростанції на Волзі. І тепер дивіться уважно на цей малюнок, а я зараз покажу вам наступний малюнок. Це як йде розподілення від цих підстанцій. А ось так. Якщо ви зауважили, все йде до Москви. Таким чином, Сили оборони України системно вибивають підстанції, логістику енергопостачання, на промисловість, на інші важливі об'єкти військово-промислового комплексу і, звичайно, на саму Москву. А ви маєте розуміти, що зараз температура ще сприятлива, немає навантажень сильних, а буде холодніше, там, припустимо, мінусова температура. Повірте мені, Москва побачить, що таке темінь. Вона зрозуміє, що дарма вони розпочали повномасштабне вторгнення та й взагалі війну і повномасштабне вторгнення в Україну. Звичайно ж, велика подяка нашим силам оборони. Друзі, ну і ці атаки спричинили ще такий, знаєте, приємний ефект другою хвилею. Це те, що в Росії під час цих атак в 7 російських аеропортах було призупинено вильоти з їхніх аеродромів. 27 рейсів на виліт та приліт. Два літаки кружляли у небі і не могли сісти. Перекриті аеропорти були: це Ярославль, Калуга, Нижній Новгород, Самара, Ульяновськ і, звичайно ж, Сочі. Що це дає? Пригадуєте, вже були такі ситуації, коли безпілотники летіли на Москву і, відповідно, були перебої. А це колапс. Ніхто нікуди не може вилетіти, сотні тисяч росіян починають, можливо, хтось з них розуміти, а щось трапилось, а чому так, а чому це ми не можемо вилетіти? А можливо, це через війну в Україні? Ага, так ми, може, напали? А, це через це. До якогось там 20-го росіянця, 30-го, я більше переконаний, буде ця інформація в голові зароджуватись і аналізуватися. Феодосія. Обіцяв я вам показати Феодосію, це просто прекрасно. Подивіться на резервуари, як виглядає нафтобаза, морський порт Феодосії. Супутникові знімки нафтобази. Ця база була атакована, нагадаю вам, кілька разів двічі, 6 і 13 жовтня. Червоним кольором це згоріли резервуари до 13 числа, а жовтеньким кольором, друзі, це згоріли внаслідок атаки вже 13 жовтня. Ну, ви знаєте, це 5 днів тому, а там далі палають ці резервуари. Загалом, слухайте, згоріло 22 із 33 резервуарів. Це просто феноменальне досягнення. На додачу, давайте нагадаємо, що крім цього, згодом ж були удари по гвардійській нафтобазі, і там наші FP-2 просто вщент розносили. Хто хоче ще раз подивитися, будь ласка, перегляньте попередній наш ефір вчорашній. Обіцяв вам розповісти про рекорд Роберта Бровді Мадяра. Тепер дивіться, що зробили сили безпілотних систем. Ось червоним кільцем обведено 350 ліквідованих росіян. Ураження живої сили противника. Це підрахунок за 17 жовтня. Давайте займемося легенькою арифметикою. 350 за один день, 10 днів – 3500. За місяць у нас виходить майже 11 тисяч. Це третина втрат ворога орієнтовно За навіть більше, до речі, але в середньому це третина втрат росіян. Нагадаю вам, що сили безпілотних систем – це лише 2% від сил оборони України, а вони зараз масштабуються. І сьогодні я говорив з Юрієм Федоренком, він є командувач 429-го полку безпілотних систем, і вони масштабуються з полку до бригади, тобто в два рази зростають. Ви розумієте, що це буде з росіянами на нашій землі. І це попри те, друзі, що і так в росіян втрати колосальні, тому що видання «Економіст» підрахувало, за 2025 рік втрати російської армії досягли рекордних масштабів. Від початку весняного наступу, це такий, знаєте, дуже розрекламований особливо росіянами, вони втратили з весни 100 тисяч убитими. Але це «Економіст», звичайно ж, використовував там 200 різних джерел, включаючи західні урядові та незалежні дослідження. Ви ж розумієте, що це є верифікація. Тобто, а скільки ще росіянців ліквідовано і про них ніхто не знає, не пам'ятає. А скільки ще окупантів знищені самими окупантами, тому що по всьому Донбасу існують ями, куди кидають тих, хто відмовляється йти на штурм. Ну, у них є такі трошки більш розумніші, розуміють, що ці от м'ясні штурми – це квиток в одну сторону. І вони відмовляються. Ну, то нічого, їх забувають в тих ямах. Так от, «Економіст» підлічив, що 100 тисяч втрат у них з весни, це орієнтовно десь півроку. І найцікавіше, що з такими, а за той час вони зуміли окупувати лише 0,4% території. Але це, розумієте, який це мізер з такими втратами. Більше того, це насправді трошки некоректний підрахунок, але цифра цікава, тому що це лінійний підрахунок, а лінійні втрати не йдуть на фронті. Це інакша розмова, але вони підрахували з такими темпами, аби досягнути поставлених цілей на Донецькому напрямку, ну і ці області, які вони собі внесли до <laughs> Конституції, їм треба буде мінімум 5 років. А з такими темпами, аби окупувати всю Україну, такі як в них зараз темпи є, а в них дуже низькі впали темпи, як за, до речі, вересень, так і за жовтень. Треба 103 роки. Стільки Путін точно не проживе. Хоча він дуже своє життя переживає, там шукає еліксири і дуже багато коштів викидає на проєкти, які займаються там регенерацією і іншими напрямками. Ну, він помішаний на тому, тому що диктатор, нема що йому робити, в нього все в кулаці, все тримає і треба просто довше протягнути. Ну, сили на оборону наші цього точно йому не дадуть зробити. Ну і хотів би два слова згадати з вами про зустріч вчора Трампа і Зеленського. Знаєте, дуже зараз багато розповідають про те, що насправді Трамп зробив так, що змусив, ну, цими заявами про томагавки перелякатися Путіна, і тому Путін подзвонив до нього, і буде новий раунд зустрічі в Будапешті. І запропонує Трамп якісь нові умови, пропозиції, чи ще якісь там дискусії навколо тих чи інших якихось кроків. Це насправді виглядає мені дуже смішно, тому що за 8 місяців жодного разу, ми знаємо з вами прекрасно, Путін не зробив жодного кроку, окрім імітації, це делегації в Стамбулі, зустрічі на Алясці, і багато видань пишуть, що щось там зацікавило і пообіцяв Путін Трампу, аби той погодився на зустріч в Будапешті. Це затягування часу. Всі прекрасно знають, що війна виграється на полі бою, а за результатами того, що на лінії бойового зіткнення вже сідають політики і про щось говорять. А зараз розповідати, що, мовляв, знаєте, вони не тупцюють по колу, а йдуть по спіралі до якогось рішення. Я в це, друзі, не вірю. Тому треба допомагати силам оборони України, треба робити усе, аби наші оборонці мали ресурс, чим і як бити ворога. Тому що на які поступки може йти Путін, чи що запропонувати? Ну, припустимо, знаєте, перемир'я. Військові кажуть, погодиться на якесь псевдоперемир'я. Він збере більше ресурсів, відновить армію, перечекає зиму, наприклад, так, і влітку, коли вже дасть погода змогу, знову буде атакувати з новими силами, з накопиченням різного роду озброєння, номенклатури, може, якісь в КНДР візьме, і все. І тоді буде новий наступ. Тому ці от якісь псевдоперемир'я, або те, що пропонувала Віталій, зараз активно теж проговорюють перемир'я на Різдво і далі на 6-22 лютого, там буде Олімпіада, олімпійське перемир'я. Це все від лукавого, це все лише принесе більше біди на нашу землю. Ну і Дональд Туск, мені здається, найкраще підсумував зустріч Трампа і Зеленського. Він написав наступне. Ми знаємо, поляки, як ніхто, знають, що таке агресія з боку Росії, тому що, по-перше, вони сусіди наші, вони знають, якщо не допоможуть Україні, то вони наступні. Так само, до речі, як країни Балтії. Дональд Туск, прем'єр-міністр цієї країни, пише: після вчорашніх переговорів президента Зеленського в Білому домі з європейськими лідерами одне стало абсолютно зрозумілим. Солідарність Європи з Україною проти агресії Росії сьогодні важлива як ніколи. Ну і, власне, Телеграф пише, що це навіть і добре, що Трамп так поступає, тому що президент США Дональд Трамп, Телеграф, їхній оглядач пише, окреслив новий політичний курс, який може прискорити завершення війни в Україні та завдати потужного удару по ослабленому російському диктатору і Путіну і його режимові. Про це пише, як я і казав, оглядач Телеграф Марк Бролін.
На думку експерта, цей поворот складається із двох ключових кроків. Друзі, перший – вимога до Європи перестати перекладати витрати на безпеку на плечі американських платників податків. Цей холодний душ від Трампа зробив наступне. Європа зрозуміла, і те, що сказав зараз Туск, я вам зацитував, що вона сама себе повинна захищати. Ну і ви бачите по системі ПУРЛ, і що країни все більше і більше виділяють на свою оборону, більше шукають коштів на оборону для України, аби Україна оборонялася, шукають механізми вилучення заморожених активів Російської Федерації. Це насправді подіяло дуже і дуже добре. Це перший крок. А другий крок – відмова від старої логіки холодної війни, згідно з якою Росія була непереможною загрозою, здатною привести світ до Третьої світової. Насправді, як зазначає цей оглядач, Росія – це слабка держава, яка стрімко деградує, сфера впливу якої повністю за десятиліття деградувала. Ви знаєте, Кавказ, Близький Схід, ми з вами про це не раз говорили, а вторгнення в Україну, він каже, стало спробою зупинити цей занепад, але перетворилось навпаки на його прискорення завдяки силам оборони України. Ну і справді, дивіться, на Кавказі тотальне фіаско, на Близькому Сході при підписанні мирного договору Ізраїлю і Палестини не було представників Росії, їх ніхто не запросив. І Україна демонструє, що розвалювати Росію можна, треба, і це буде виходити. Тому насправді Трамп десь частково, ви знаєте, зробив для нас послугу. Є інформація, друзі, також і по Запорізькій атомній електростанції. Україна та Росія домовилися про повне припинення вогню у деяких районах Запорізької області, завдяки чому розпочався ремонт лінії електропередач на нашій ЗАЕС. Про це в соціальних мережі написав очільник директор МАГАТЕ, це є Рафаель Гроссі, той, що до Путіна постійно літав, цьому бомкався з ним, тобто такий підстилка, вибачте. Згідно з інформацією Гроссі, Україна та Росія домовилися встановити окремі зони припинення вогню, щоб можна було провести ремонт зовнішніх ліній електропередач на Запорізькій атомній електростанції. Я нагадаю, що наприкінці вересня, 23 числа, відбувся блекаут через обстріли росіянами, але оце от Гроссі повідомляє, ми ж знаємо, як це бувало. Це було ще з часів антитерористичної операції, коли приїжджало ОБСЄ, росіяни припиняли вогонь, тільки ОБСЄ їхало, до речі, там було немало росіян в ОБСЄ, в цій місії спостереження. Вони тільки від'їжджали пару кілометрів і обстріли продовжились. Щось подібне вже фіксується біля Запорізької атомної електростанції, тому що місцеві мешканці з правого берега громад пишуть в пабліках, телеграмах, що йдуть обстріли з лівого берега. Слухайте, довіряти росіянам – це само себе не поважати. Ну і на завершення я вам обіцяв, друзі, розповісти про протести.
в США. Там справді багатомільйонні протести, 2600 міст вийшли на вулиці. Ось так це виглядає на дану хвилину. Що там відбувається? В суботу по всіх штатах проходять масові акції протесту під гаслом «Без короля», без королів, перепрошую, проти політики президента Дональда Трампа. Як передає CNN, у всіх 50 штатах заплановано понад 2500 мітингів і маршів, у яких, за оцінками організаторів, візьмуть участі мільйони людей. Організатори акції звинувачують президента у створенні дедалі більш мілітаризованого та авторитарного режиму. І тут вони, до речі, не помиляються. Зокрема, обурення викликали масові рейди імміграційної служби та введення військ до штатів, очолюваних демократами. А справді, вводять Нацгвардію там, де керують при владі демократи. Учасники протестів заявляють, що їхня мета – показати мирний спротив адміністрації Трампа. Перші акції розпочалися о 10 ранку за східноамериканським часом у місті Атланта, Нью-Йорк, Вашингтон і Чикаго. Напередодні протестів Міністерство внутрішніх справ Сполучених Штатів Америки розіслало місцевим правоохоронним органам аналітичну записку, у якій попередило про можливість ескалації насильства на окремих заходах. Водночас у документі цьому наголошується, що відомство не має даних про конкретні чи достовірні загрози. Що хочу сказати, республіканці активно критикують акції протесту. Спікер Палати представників Майк Джонсон, той, що казав, пригадуєте, що в нього немає апетиту голосувати допомогу Україні, заявив, що мітинги нібито сприяли урядовому шатдауну. Це коли не був проголосований бюджет вчасно, це називається шатдаун в США. І кого звинувачують республіканці? Правильно, вони при владі, але звинувачують демократів. Кажуть, шатдаун через те, що були протести. Ага, зразу. Ну, отак от вони маніпулюють. Також, друзі, я забув вам розповісти, що Путін, якщо і буде летіти до Будапешту, ну, багато я вже казав, жартували, що він може по трубопроводу «Дружба» лізти, тому його і не бомбить Роберт Бровді Мадяр і сили безпілотних систем. Але підрахували, що якби навіть Путін хотів летіти, то йому доведеться подолати, друзі, 5 тисяч кілометрів. Такий великий диктатор, такий сильний. Подивіться, ось це якби він летів, тому що всюди йому небо закрите. Щоб потрапити до Будапешту на саміт із Трампом, оскільки повітряний простір ЄС залишається закритим для російських літаків. Тому, як би мав летіти <laughs> Путін, дивіться. Літак президента, диктатора Російської Федерації, ймовірно, вирушить до угорської столиці через Туреччину, Середземне море, Чорногорію та Сербію. Там є вузесенький такий маневрик біля Сербії, і там він спробує пролізти. Цим маршрутом російські та турецькі винищувачі нібито будуть супроводжувати Путіна, щоб виключити погрози від дронів та ракет.
Любі мої, тож яким треба бути недалекоглядним, аби за своє 73-річне існування на цій землі зробити так, що ти не можеш по цій планеті ніде пролетіти, бо боїшся, що тебе може збити дрон. Причому дрон може бути не лише український, є багато бажаючих влупити по цьому диктатору. Що ж, це були найважливіші новини станом на вечір суботи, 18 жовтня. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, все читаю, все обдумую. У вас є зауваження об'єктивні, так, конструктивна критика, вона вітається. Не бійтесь, давайте разом з вами мати постійний контакт. І, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Важливо просувати україномовний контент і боротися з російською пропагандою.